Всім привіт! Мене звати Микола, я алкоголік. Сьогодні у нас третя зустріч у форматі 12 молитв, 12 медитацій з книги «Анонімні алкоголіки». І сьогодні ми розглянемо наступний шматочок, присвячений 10-му кроку. Перш за все, хочу зазначити, що я дуже пропоную вам, якщо ви почали з цього треку, повернутися і прослухати перші два треки, де є інструкції. Тут ми будемо вже більше фокусуватись на самих медитаціях. Я хочу прочитати шматочок з 37-ї сторінки глави «Ми агностики». Тут в другому параграфі написано: Отже, коли ми говоримо з вами про Бога, ми маємо на увазі вашу власну концепцію Бога. Це саме стосується і інших духовних термінів, що містяться в цій книзі. Не дайте будь-якому своєму упередженню проти духовних термінів стримати вас від щирого запитання, що вони значать для вас. 11-й крок каже, що ми маємо розвивати наш свідомий контакт з Богом. Свідомий, тобто персональний. Ми маємо розуміти, краще розуміти, що ми молимось, про що ми питаємо Бога. Ми маємо шукати, який сенс саме для нас несе велика книга. Не можна протверезіти на чужому досвіді. Можна протверезіти тільки на власному духовному досвіді. Що це означає? Це означає, що просто саме прослуховування саме цього маленького семінару з приводу молитви, медитації, візуалізації, ви будете чути мій досвід, мій духовний досвід. Але щоб отримати ваш духовний досвід, вам треба зробити певну роботу. І зараз ми будемо читати на 66-й сторінці, там, де знаходиться 10-й крок. І хочу сказати, що у 66-ї сторінки до сторінки 69, де знаходиться 10-11 крок, в принципі, весь текст можна перевернути в молитву. Чим ми будемо і займатися.
Отже, 66 сторінка. Ця думка приводить нас до 10-го кроку, який пропонує нам продовжувати особисту інвентаризацію і по мірі просування виправляти будь-які нові помилки. Дивіться, як ми можемо перевернути це в молитву. Боже, допоможи мені продовжувати особисту інвентаризацію і по мірі просування виправляти будь-які нові помилки. Допоможи мені енергійно взятися за цей спосіб життя в той час, як після того, як я наводив порядок з минулим. Тобто ви вже можете в медитації розбирати, що насправді означає енергійно взятися, так, за духовне життя, за цей спосіб життя. Чи те, як ви зараз підходите до програми, чи ваше відношення, сили, які ви вкладаєте, показує, що ви енергійно взялись, чи ні. Далі. Боже, введи мене в світ духу. От світ духа – це вже дуже класна річ для медитації, шматочок. Можна по-різному це сприймати. І мій сенс, який я в медитації багато років вкладаю, це те, що у мене є моє фізичне тіло, у мене є мої думки, почуття та якась частина мене, яка може спостерігати за тілом, думками, почуттями. Тобто з чотирьох речей, які є я, три є нематеріальні, тобто духовні. Думки, емоції, почуття, так, та оця спроможність спостерігати. І тому для мене увійти в світ духу означає, що я маю приділяти увагу і час, що відбувається з моїм внутрішнім станом. Чи є в мене страхи, резентменти, так, почуття провини і так далі. Тобто для мене увійти в світ духу, це мається на увазі саме свідомо приділяти час внутрішньому світу. Для вас може бути по-іншому. Далі. Наша наступна: Боже, допоможи мені зростати в розумінні і ефективності. Дивіться, це дві складові духовного зросту. З одного боку, розуміння, ваше власне розуміння, так? А і ефективність – це те, як ви робите дії по програмі. Допоможи мені пам'ятати, це не станеться за одну ніч. Це повинно тривати все наше життя. Далі йде шматочок 10-го кроку, який ми будемо фокусуватися в медитації сьогодні.
Допоможи мені продовжити спостерігати за егоїзмом, нечесністю, образами і страхом. І ось це перший шматочок медитації, який треба залишити, зупинитися і побути з цим. Так? Дивіться, що таке спостерігати, так, для вас? Спостережень. Ми формуємо цей навичку спостереження в четвертому кроці, коли розписуємо інвентаризацію, страхи, resentment, сексуальна інвентаризація. Тобто ми отримуємо певну інформацію про себе, і в нас вже є можливість за чимось спостерігати. Є такий <clears throat> вислів, який я колись сформулював. Не можна вирішити проблему, не дізнавшись про те, що вона існує. Тобто багато речей я не усвідомлював раніше, тому що просто був духовно сліпий, духовно спав. То зараз, коли я вже знаю про себе певні речі, то я можу за ними спостерігати. І далі чотири сфери, чотири речі, за якими нам треба спостерігати. Егоїзм, нечесність, образи і страх. І ось коли я медитую вранці, я роблю паузу і я питаю, що для мене сьогодні егоїзм, нечесність, образи і страх. Саме сьогодні, не 10 років назад, не 5, не місяць назад, сьогодні. Так? І сьогодні, наприклад, resentment актуальний на мого там колегу в офісі, що я можу, Боже, допоможи мені от спостерігати, що коли я починаю думати про цього колегу, там внутрішні діалоги, що це вже щось неправильне. Страхи на сьогодні – це страх майбутнього, так, спостерігати, коли в мене під час дня буде страх майбутнього, переживання і так далі. Егоїзм, дивіться, я вам рекомендую так, як це написано в книзі, що ви маєте для себе визначити, що для вас означають ці духовні терміни. Можна дивитись словники, можна питати різних людей в спільноті і сформулювати власне відношення до цих духовних термінів. Для мене зараз егоїзм – це стан, це саме стан, коли я ранимий, да, перед словами моєї дружини. Тобто я можу просто закритися в ракушку, в мушлю, так. Тому я собі уявляю оцей стан, і якщо я в нього попадаю, тобто це вже дзвіночок, що треба робити духовні речі. Далі.
Коли вони проявляться, ми одразу просимо Бога усунути. Вранці в медитації, тобто ви перше визначаєте, за чим ви сьогодні будете спостерігати. Егоїзм, нечесність, образи, страх. Далі ви вранці уявляєте так, якщо ця ситуація відбудеться, я одразу почну молитися Богу. Тобто ви візуалізуєте те, як ви будете цю ситуацію вирішувати. І зверніть увагу на такі слова, як одразу, тобто не через годину, не через день, не ввечері, а одразу. Так? І ви можете картинку так, якщо я почну сьогодні думати, ну, як я про свого колегу, внутрішньо там діалог, то я уявляю, як я одразу зупиняюся і кажу: Боже, позбав мене від цієї образи, він така людина, як я, духовно хвора. І просити – це другий інструмент 10-го кроку, який ми можемо розвивати. Марк Х'юстон в семінарі Товариства Духу сказав, що проблема в цьому світі, що ми не просимо про допомогу. Ми намагаємось все вирішити своїми силами. Ми не просимо про допомогу Бога, Всесвіт, інших людей. І тому просити – це інструмент, який ми можемо рости і розвивати. Далі, ми негайно обговорюємо з кимось, тобто цю ситуацію. І я вранці, дивіться, багато людей мають проблему, що в них є спонсор, вони йому дзвонять, він недоступний. Так? Але ми формуємо духовні принципи, за якими ми будемо жити. І також традиції кажуть, що принципи важніші за особистості. Тому вранці я в медитації нагадую собі, так, я можу сьогодні подзвонити Петру, це мій друг, так, в програмі, Женя, Діма, підспонсорний мій, Андрій. Ось у мене є 4 людини. Краще мати 5. Кому я можу ще подзвонити? Остап, так? Ось я собі 5 людей вранці нагадав, кому я можу сьогодні подзвонити. На випадок, якщо я не можу подзвонити спонсору. Далі. Обговорити – це теж духовний інструмент. Далі. Швидко відшкодовуємо збитки, якщо ми когось скривдили. І я собі уявляю, якщо якась ситуація відбулася, що я кажу: будь ласка, пробач мені, я був неправ.
Тоді ми рішуче звертаємо думки до когось, кому ми можемо допомогти. І я вранці собі думаю, так, кому я можу сьогодні допомогти? У мене є підспонсорний Віталік, підспонсорний Ваня, ще є два новачка, з якими я можу поспілкуватись. Тобто правило нашого життя – любов і терпимість до інших. І це теж велика сфера, область для медитації, що таке любов, що таке терпимість до інших. Тобто, дивіться, в цій частині медитації, яку ми робимо кожен день, а я хочу звернути увагу, що я вам даю молитви і медитації, розповідаю в книзі, які йдуть по черзі. Так? І коли ви освоїли один шматочок, потім берете другий шматочок, і у вас вже певний є процес. Так? І далі, коли ми пройдемо всі 12 молитв і медитацій, у вас буде цілісний процес на кожен день. Тобто, що ми робимо в цій частині? Ми в цій частині готуємось до сьогоднішнього дня. Тобто, я сьогодні встаю і сьогодні прошу Бога, щоб Він показав, за чим мені спостерігати, які є актуальні проблеми сьогодні. Якщо вони будуть проявлятися в медитації, готуюсь, да, я собі нагадую, так, треба Богу помолитись, треба попросити допомогу. Потім я нагадую собі в медитації, з ким я можу поговорити, так? Щоб не було стану такого, що якась ситуація відбулась, я в шоці і я не знаю, що робити, кому подзвонити. Тому я готуюсь вранці в медитації до склад труднощів сьогоднішнього дня. Далі я нагадую, що мені треба одразу відшкодовувати збитки, не затягувати до 9-го кроку. І нагадую собі, кому я можу допомогти сьогодні. Також можна, наприклад, мати під рукою, це так метафорично, пару-тройку добрих справ. Наприклад, так, я в офісі можу посварити з колегою і одразу, наприклад, протерти підвіконня від пилу. Так, маленьку добру справу зробити. Я нагадую собі, що любов і терпимість до інших – це наш кодекс, мій правило життя. І в цьому моменті я уявляю, да, що для мене любов, терпимість до інших, толерантність, і як я можу це сьогодні практикувати, оцей стан. Да? Тобто, якщо я буду сьогодні в стані любові, тобто з посмішкою, наповнений духом, з прийняттям інших, то значно менше до мене прилипне оцього егоїзму, нечесності, образи, і мені значно менше треба буде щось виправляти.
Ось, і дуже важливий момент – це обіцянки 10-го кроку негативно. Дивіться, що ми маємо продовжувати спостерігати за егоїзмом, нечесністю, образами і страхом, а далі наступне слово – коли вони проявляться. Тобто нам обіцяють, що частиною нашого життя буде те, що у нас будуть постійно проявлятися егоїзм, нечесність, образи і страх. Тому ми маємо постійно жити в 10-11 кроці, коли ми вже зробили перші 9 кроків. І ми маємо постійно зростати в розумінні ефективності цього процесу. І це не станеться за ніч, це буде тривати все наше життя. Тобто оце такий блок початку 10-го кроку, який ми тільки що розібрали. Це якраз можна назвати таке тренування вранці до труднощів сьогоднішнього дня. Маю надію, що ви серйозно взялись до цього процесу. Якщо це так, то пропоную вам наступний тиждень медитувати над цим шматочком з книги. Дякую вам. До побачення.